Доброго дня, шановні. Оце в нас шостого квітня. От така погода. Подивіться, яке небо. Я, як кажуть, не втрималася, вийшла показати весняний такий день. Це над заливом туди, отака темна хмара. Але то нічого, сьогодні хоч трошки тепліше. То сніг розтаяв. Зранку сніг був те ж саме, як і в Україні. От, і я вийшла трошечки зараз просвітліло, то думаю, дай подивлюся, тут у мене квіти ж посаджені, як ви думаєте? Всі діляться, що квітує, а у мене, подивіться, які. Бачите? Ще тільки-тільки, отам щось, бачите? Ось вони, красунчики. А оце кейл. Ось вона, насіяла по осені, багато насіння, отак кинула, і бачите, її коріння якось повивертало ось. Але то не страшно. Ось бачите, яка в нас земля. Ще нічогісінького ось. Ось вони. Перші які. Тюльпанчики ще тільки от показуються. Ще як такої краси немає, тому що заметіль була оце недавно. Бачите, ось. Е, ще отут були у мене братки Анютині, але, напевно, померзли. Вже тут цвіли вони. Синенькі такі гарні, а це мороз був, напевно, їх трошечки вдарило. А ось є ще один. Ой, лишився один. Як один у полі воїн. Бачите, який красунчик. Оце і радіємо, оце і ходимо з телефонами. А це, шановні, я турецької гвоздики. Насіння багато було. І я так сипанула. Бачите, скільки у мене тут? Ось вони. Різнокольорова турецька гвоздика. Дуже багато її. І я так по горбочку сіянула її. Ось так от виглядає. Я трошки приблизила. Бачите, треба обрізати кущик, але ще не було теплих днів. Ось моя бузина, така гарний кущик такий. Отак ось, ну то далеко. Ось так. Ось смородинка. Оце кейл обмерзла. Ну, але насіння вже не буду тримати, тому що вже насіння маю, як кажуть, одна жіночка писала, на п'ять соток, та там на п'ять гектарів може буде. Ось тут теж ще. Ось, ось вони. Красунчики. Ой-ой-ой.
Ось вони манюні, гарнюні і турецька гвоздика сипанула. А, а ось аліуми. Бачите, аліуми саме перші тут от виглядають. Тюльпани менші. Ось він, як він, лілейник. Ось тут на горбочку. От тут торік поспасали мені е, тюльпани. Тут зовсім спасли зверху кози. Оце косулі я їх козами називаю. А це ще лишилося отут, бачите, тюльпанчики, як ще тільки виходять. І ґрунтопокривна теж тут залишила. Ось такий ще темний город ще. Бачите, ось бузок наш. Оце вершки. Бачите, ось поспасали. Прогулянки тут зимові були. І оці косулі поспасали. Ну, це кущик дуже гарно виглядає. Седум, по-моєму, називають. Ось дуже гарний. Ще покажу. Ось там малесенькі ще, бачите, то ще, як кажуть, не страшно, можна. Бо ще, може, захищає трошечки від е, холоду. Оце гіацинтики тут. От, такі ще тільки показуються. Ну, нема ще тепла, нема. Це сьогодні, як кажуть, як сніг. От, нарциси, бачите, які ще. Ну, дивлюся, дівчатка, дивлюся, пані Наталя, мій антистрес. Всім про все, пані Наталя, пані Тетяна е, з каналу Моє хобі, чи як, ой, забули, вибачайте. От, дивлюся, діляться, тепличне хазяйство, дивлюся, як сіють, багато вже посходило дівчаток, хазяюшек, господиньок. Ну, у мене ще ось таке. І ще тут у нас ходять дрозди, бачите, як вони довбають землю. Земля, знаєте, я прихильниця того, щоб восени не гребти сад. Тому не дивуйтеся, у мене ось отак багато хащею прикрито. І ще я весною десь прикопаю е, оце, оцю хащу, почищу, бо тут у мене є суничка, полуничка, багато травок є. Он, дивіться, хрін, як засохло листя, але він вже там проходить. Гортензія, там і мальви є. Ось ще покажу. Не замерзли, бачите, ось зеленіється. Стовбурці я залишила. О, торік, торік. Оце чорні такі, що в мене цвіли.
От. Так що є трошечки, але буде час і буде прибирання. Бачите, ось вони малесенькі мої квіточки. Ось, люблю дуже, ось подивіться, ось гарненькі оці квіточки з жовтим коров'як. Бачите, які вони гарненькі вже показалися. Але на все час буде. Буде тепленько, я собі зайду, почищу. А це верба, хакура нішики тут. Бачите, що навіть верба не... А ось отут у мене є е, веч... вечірниця, кажуть. Як матіола, дуже гарно пахне, дуже гарні квіточки. Оце теж. Буде час, приберу, щоб це було все в задоволення. А що його холодом, а вони морози дадуть, бачите, он жовтенька моя квіточка. Ось. Ось вони гарнюні. Ще пробило крокуси. Бачите, як на пам'ять зійшло, то тільки згадала, ось вони. Якось купила позаторік із тюльпанами тут. То тюльпани повидавлювали сильно, мороз чи, чи я не знаю, як то. От. А крокуси залишились. Я мрію, оце звідси, напевно, трошки поділю, покопаю і в травичку на новій локації. Посажу там такий бережок, є сонячний від дороги. Ось я туди і мрію, щоб так в травичці. Бачите, ось вони, фіалочки. З другої, з тої сторони, бачите, не було видно. А зайшла з цієї сторони, ось вони і видно. Братки синенькі. Братчики, братки, отак, віола. От. А це ось теж капусти, як сипануло, ось нічого їй буде. Оце мох, як я не знаю, як називається. Бачите, та трошки є, трохи. Як кажуть, є де оку зачепитися, аби була сила і здоров'я е, працювати. А вже хочеться, є над чим працювати, як кажуть, на мої руки досить. Потрошки. А це вийшла, дивіться, поки з вами говорила, поки показувала, зійшла трошки нижче, бачите, трошки. І хмара розійшлася вроді би. Ну все, бувайте здорові, тихої, спокійної вам ночі, гарного вечора і миру нашій Україні.